Ми знаходимося в дуже цікавому місці, територіально і в думках своїх. Дуже важливо, щоб люди, які будуть з вами спілкуватись, які вперше будуть спілкуватись з Сергієм Параджановим, його творчою <clears throat> спадщиною, щоб вони відчули, що це щось інше. Розумієте? Так от ось ця світлина, це те 2004 рік, це той самий день, коли ми зібралися. Це Андріївський узвіз, галерея Євгена Карася, ательє Карась вона називається. Зібралися Роман Балаян, Борис Єгіазарян, я, Сурік. Подарунок від Миколи Рапая, я все ж таки вам зараз покажу, хвилинку. Ось бачите, Світлана каже, я кажу: «Ти що робиш? Викинула?» Вона каже: «Так». А я взяла це як свідок от тої заливи, тієї пожежі. Це Микола Рапай подарував Світлані таку красиву інсталяцію, ну, колаж такий. І колаж все ж таки викинули, він весь розпався. Наприклад, ось цей столик, він називається Венський столик, і це насправді не просте дерево, а дуже, дуже дорога отделка. Отделка, дуже дорога отделка от цього дерева. І цей годинник ми так встановили, це час, коли з цього світу пішов Сергій Параджанов, нас покинув. Тут люстро, наприклад, в якому він неодноразово себе бачив. І якщо ви подивитесь люстро, що ви бачите? Параджанов із зазеркалля. Бачите? Ось вся світлина відображується в дзеркалі. Так, ми ось не випадково таку композицію зробили, щоб було б видно, що він, хоч він із зазеркалля, але він на нас дивиться. І ось ці роботи, ось ця, наприклад, робота, це вазочка з дому Параджанова, це він зробив портрет Світлани. Бачите, де він такий мольберт знайшов, бозна. А це він для сина зробив. І над диваном, де спав Сурен Параджанов, його син, завжди висіла ось ця світлина. І саме в цій рамочці. Ну, а це інше, наприклад, дивіться, була така звичайна світлина, фотографія Світлани. Він взяв і туш'ю намалював оці полосочки, так? І вийшло вже таке аристократичне, таке старовинне щось, правда? Отак він, Параджанов в інтерв'ю, він каже: В любу роботу, яку мені дарують, от портрет мого улюбленого художника грузинського. Я благоговію перед ним, але я не можу не вторгнутися, не можу чогось не додати із своїх аксесуарів. Я можу собі це дозволити у себе вдома. А потім каже, і не тільки вдома. Отакий він і був Параджанов. Так от, на тому боці, тут ми просто виставили світлини, бачите, немає можливості все. Я ж можу всі стіни обклеїти, а повітря, а світло повинно бути. Тому отак ми навіть такі світлини виставили. І ви усюди бачите, усюди чомусь є метелики, правда? Так от метелики – це тому, що Параджанов казав, що людина в утробі матері, ну, ікринка, яйце. Потім все життя ми що робимо? Гусениці. Кушаємо. Потім приходить час куколки. Людина помирає. А потім душа метеликом відлітає, кружляє де хоче, літає, але має завдання почати новий крок життя. І ось тут, наприклад, це столик Світлана тримала цьому квіти. Ось ці роботи, бачите, це роботи Катерини Олександрівни Даник, вона тут викладала і, можливо, ще буде викладати культурологію. Ось коли в той музей на 13-му поверсі до нас прийшли Тримбач, ну хто там ще був? Томенко був, да, от це режисер фільму, можливо, ви бачили, «Сентиментальна подорож до планети Параджанова». Вони побачили ось цю роботу. Я попросила Катерину Олександрівну, щоб був підпис Параджанова виконаний як маестро космосу. Вона цю малесеньку роботу зробила, і коли фільм «Сентиментальна подорож» закінчується, йдуть титри, там Параджанов інший, такий, як у нас на вході, дитячий ворон, але також на фоні космосу. І ви бачите, от як переходить ідея одна, перевтілюється в іншій роботі. Ну, це нам подарувала спілка кінематографістів України. Вони хотіли подарувати просто Параджанова, а я попросила, щоб обов'язково був би з ним і Сурен Варткесович Шахбазян, його оператор на фільмі «Колір гранату». За 2 тижні приходить мені бандероль, приходить ось цей портрет. Ця дівчина, вона так пройнялася, що зробила портрет, де їм обом Параджанов прожив 64 роки, а Світлана 81. Але тут Світлана, якій 64 роки також. Тобто урівняв він їх молодості, а ця дівчина зрівняла їх наприкінці життя. І якщо так можна говорити, ось це світлина зроблена Під час зйомок фільму «Тіні забутих предків» йому тоді було 40 років. Свою костюмершу, тут виставлені її роботи, Лідію Тихоновну Байкову, він називав «моя катафалочка», бо їй було 60 років. Так от, ось це, бачите, він знайшов якусь там колючу проволоку, швидесенько зробив собі такий німб, терновий вінець. Він знав, що йому буде за цей фільм. І коли йому, от зараз я бачила такий сюжет, як у Московії проводили сторіччя Параджанова, по центральному телевидению показали фильм Параджанова, конечно, не на украинском языке, а на русском. Познущалися з Параджанова. Бо ж йому запропонували, знаєте так, в Радянському Союзі треба було знімати російською мовою, а потім перекладати на мову цієї республіки. А він зробив навпаки, він зняв фільм українською мовою, і коли йому сказали, що Союз кінематографістів, що треба перекласти на російську, він каже: «Я різко відказався». Він відмовився, знаючи, що йому за це буде. І моя улюблена світлина, це автор Юрій Мечетов, античний плот. Не кожен чоловік і зараз, а не кажучи 50 років тому, собі на голову таке покладе. Згодні? А він це поклав. Другий момент. Він знає, як насправді треба пити гранатовий сік. Отакий гіркий. Треба щемити, а потім пити сік. Але він ця людина, яка знає, що таке античність, він вірменин. Але бачите, що в нього, на тлі чого він фотографується. Він же кожний свою світлину, він сам режисером був кожної світлини. Ці меблі, вони з будинку Сергія Параджанова і з квартири Світлани. Коли Параджанова затримали, це ж, знаєте як, ті статті, які йому приписували, це повинно було його затримувати міліція на той час. А чомусь його забрали в КГБ, КДБ. І перший допит Параджанова був, де зараз знаходиться Центр української культури, це Липська, 16. І десь 15 років тому, да, можливо, навіть 17 років тому, я провела виставку «Сергій Параджанов» і говорила там тоді. Ось тут був перший його допит. Де ви, ті, хто його питали? А ось він, дивіться, в усіх таких красивих залах усюди є він, Параджанов, і його послідовичі.
Експонати ці нам надала кіностудія Довженка. Коли він знімав фільм, більшу частину бюджету він віддав саме Лідії Тихоновні і сказав: "Я чужак, мені можуть не довірити. А ти своя, от ти їжджай по всіх полонинах і назбирай мені 50 чоловічих зимових, 50 жіночих зимових, 50 жіночих літніх, 50 чоловічих зимових і дитячих по 50". І от Лідія Тихоновна приносила, знаєте, все там побила молью побиті і так далі. Вони все це відреставрували, тому що Параджанова було таке поняття фактура. Фактура — це таке тонке, уявляєте, це не тільки те, що матеріально можна помацати руками, а щось значно більше. Так от було важливо, і він утримував це до останнього часу, до останнього подиху. У всіх його фільмах все оригінальне. Починаючи з ікон, наприклад, така сценка в фільмі «Ашик Керіб», ні, «В кольорі гранату», що дівчата миють ковдру, ковер. У Вірменії ковдри миють курдянки. Ну, це мусульманські дівчата. І Параджанов каже: "Мені повинні мити курдіянки". Бо тільки стільки видно, як вона миє ковдру. Ну, ллється вода, і вона миє ковдру. Параджанов каже: "Мені потрібні курдіянки". Але який курд дозволить своїй дочері зніматись в фільмі? Її ж ніхто заміж не візьме після цього. Їм поясняють, що буде видно тільки стільки. Все одно жоден курд не згоджується, щоб його дочки мили ковдри. Тоді єдина газета в світі в Єревані видається курдською мовою. І Параджанов каже: "А нехай оцей редактор своїх дочок пришле". І редактора запросили і кажуть: "Знаєш що, закриємо газету, якщо ти не дозволиш своїм дочкам помити твою ковдру". Цей сюжет, він 1,5 хвилини, якнайбільше. Але ми знаємо, що це мили все ж таки курдіянки. Розумієте? І так скрізь. Скрізь. Наприклад, коли він прийшов, буду знімати «Колір гранату», він прийшов до католікосу, і католікос йому каже: "Чим можемо ми от до вас послужитися?" Параджанов каже: "А я приніс список". І там написано: панікаділа, туди-сюди, всі одиниці.
Католікос викликає свого керівника, ну, як завхоз, да, хранителя сокровищ. Той приходить, і католікос дає йому список і каже, все це передати Параджанову. Тот нахиляється до католікоса і каже: ви знаєте, є така чутка, що там, коли він знімав «Тінь забутих предків», він покрав ікони. Католікос відвернувся і каже: по-перше, я не вірю. А по-друге, навіть якщо так воно і було, передати йому все, що забажає. Такі речі в нас є ще, а Параджанов у нас один. Ось чому у нас це, наприклад, нам надала тимчасово кіностудія Довженка, це макет пам'ятника, який є на території кіностудії. Це додаток до творчої роботи, до конкурсної роботи студентів Івано-Франківського училища номер 25. Бачите, що вони зробили? Планета Параджанова. І тут Україна, Грузія і Вірменія. А це робота, це ми сказали, да, студенти технікуму. А це робота видатного майстра, почесного громадянина міста Кам'янського Гарніка Хачатряна. І вони рядом, поруч. А чому? А це, оце також подарунок Львон Петросян подарував. Дуже важливо повернутися сюди, ще пару слів сказати. Це робота Миколи Рапая і Юлії Косінкевича, шкатулка його. А бачите, ось це янгол-охоронець зроблений з патрона, з гільзи патрона. Ось це, наприклад, я замовила в Єревані, це каміння називається обсидіан, це вулканічне скло. Я попросила свого друга ювеліра, щоб він мені зробив ось такий підпис Параджанова. Він саме так дійсно і підписувався. Бачите, його профіль, німб з колючої проволоки. І ножиці – це творчість, яка дозволила його з такою статтею вижити в зоні. І десь там далеко мерцає надія, остання зірочка надії. Так от, чому ми сюди повернулися? Тому що ми ініціювали, от я від імені університету, і ми ініціювали випуск монети ювілейної, державної монети і марки. У нас і марка також є, а ювелір, оцей Андрій Бабіч, він мені зробив ось такі монети, які ми дарували на століття Сергія Параджанова. Тут срібні монети, і вони мідні також є.
Ну, це також патрон. А це, видите, вся ця вітрина, вона так якось назву несе «Війна і ми». Тому що, уявіть, ось ці такі часи буремні, мінливі часи, брехливі часи, як зараз ми переживаємо, і ми в ці часи робимо новий музей Параджанова. І ось бачите, ця світлина, як ми побачили в першому залі, директорка школи свого трудовика змусила 4 тижні не бритися, щоб відтворити цю світлину. Бачите, він все зробив, навіть у нього і такий же вінець терновий. Але геніальне від звичайного, бачите, як відрізняється. Нічого, ну нічого, те саме. І ці пальці, і ця рука, але отаке. Коли Параджанов знімав фільми, він завжди запрошував дітей всіх, всієї знімальної групи. І ось ці діти, вони, ви бачите, це колір гранату, а вони і в «Тінях забутих предків» присутні. І ось це ті речі, про які я казала, які католікос надав Сергію Параджанову. Це все четвертий, п'ятий, шостий вік нашої ери. Це ті речі, які Параджанов дарував людям. Наприклад, Петро Володимирів, він каже, оцю солонку він мені подарував, я з неї їм 50 років, нікому не віддав. Я кажу, ну дивись, інші люди віддали, можливо, і ти все ж таки. І ось він подарував оцю солонку. А ця робота – це руки Сергія Параджанова. Значить, в зоні він сидить, а наближається Різдво, Пасха наближається, і треба якийсь подарунок дружині і сину зробити. Вирізав з журналу «Огоньок» ось цю ікону «Борис і Гліб на конях» і сам якусь таку рамку зробив. Отримала Світлана, а з нею є лист. В листі написано: «Поставиш на самому видному місці». І коли я вперше прийшла до Світлани, побачила, кажу, він також знав. А Світлана каже, що він знав? Ну, що Борис і Гліб напіввірмени, він знав, чому він саме цю ікону надіслав. Так от, деякі речі, не деякі речі, а більшість того, що тут виставлено, вони ще чекають на свого дослідника. Не все описано, не всі фільми зняті про Параджанова, не всі тексти зроблені про нього. І ось це саме вони і є творчі додатки до історико-літературних робіт. Наприклад, ось це. Кожен член журі мав можливість визначити одного переможця. Роман Балаян каже, оце переможець. Я кажу, Роман Гургенович, що тут є? Якутовича картину просто перемалював автор этими акварельними красками. Він каже, ти не розумієш, у цієї дитини на серці велика смута.
Я одразу телефоную і директорку спрашую, а що, питаю, а що це таке? А вона каже, так, померла мати. І в мене ось ці три роботи — це один цикл. Да? Мороз по коже. Як Роман Балаян, дивлячись на одну картинку, зміг це зрозуміти? Тут у нас локація «Колір гранату». Ми зробили, бачите, такі світлини. Це експонати, які є героями фільму Параджанова, от «Колір гранату». Ось цей кувшин, бачите, ось скріншот з фільму, і цей кувшин. А тут скатертина. Ось цей кадр, вона тут у мене, я її попрала, принесла. І чому усюди у Параджанова обов'язково також буває не тільки гранат, не тільки метелик, а ще й ракушка. Ви ж пам'ятаєте цей кадр, да? Це неперевершений, рахується в світовому кінематографі кадр. Так от, Фібоначчі, да? Це послідовність Фібоначчі. Це те, що вже існує 100, 150 років, люди знають, що воно є. Але ніхто не переймався і не займався цим. А у Параджанова або рожа, роза, там також так все, або от така ракушка. Це Олександр Муратов. Якщо ви знаєте, хто така Кіра Муратова, то її дівоче прізвище інше було. А вона стала Муратовою, тому що була дружиною Олександра Муратова. Недовго тривав цей шлюб, але от Муратов, він був, можна сказати, другом Параджанова по комерційній лінії. Параджанов знаходив, Муратов продавав. Коли Параджанов не міг, йому не давали знімати фільми, йому треба було якось жити. Це Тбілісі Параджанова Муратов зробив такий дивовижний колаж і подарував це нам. Тут у нас Новікови, родина Новікових. Ми говоримо про те, що Параджанов розмовляв кольором. Інші кажуть, Параджанов розмовляв звуком. Треті кажуть, Параджанов розмовляв символами. Четвертий каже, Параджанов розмовляв образами. Насправді, Параджанов в його фільмах, ви якщо побачите, подивитесь всі фільми, ви зрозумієте, що там майже не говорять персонажі. Він казав, що кіно – це не літературне, кіно – це образне. І люди повинні навчитися розмовляти не тільки словами, яких дуже багато, а краще образами і символами. Так от Юрій Новіков намалював 47 портретів Параджанова і подарував по всьому світові, в тому числі і дружині Кісінджера.
А Юра Новіков і його брат Олександр Новіков, це все буде потім описано. Вони були онуками купців першої гільдії Івана Новікова, якого розстріляли махновці саме в подвір'ї їх власного будинку Костянтинівська, 28 на Подолі. Ви бачили такий красивий будинок, П-образний такий, біля виходу з метро? То оце Юри Новікова діда будинок. Ну, тут доля української жінки на сьогодні. В неї також терновий вінець. Так от я хочу зупинити вашу увагу на цьому портретові. Що написано? Ніколайчук Іван Васильович, заслужений артист УССР. Це портрет з дошки пошани кіностудії Довженка. Чому він у нас тут виставлений? Миколайчук, він з Чорториї села, 80% там всі Ніколайчуки. Параджанов в титрах написав Миколайчук. Іван пішов і змінив свій паспорт. З того часу ми знаємо його як Миколайчука, правда? Бачите, якими методами, якими засобами Параджанов вчив поважати свою національність, свою причетність до цієї землі. У нас така серія, як до Параджанова приїхав Вінісіо із Коста-Ріки. Він приїхав, а Параджанова вдома нема. Він привіз ці там речі, які до холодильника обов'язково треба подавати. А тут, давай, тікай. І в нього акумулятор, він буде працювати тільки годину, а Параджанова немає. І що робити? І Вінісіо почав фотографувати те, що бачив. Це вулиця, де жив Параджанов. Це вже вхід до подвір'я Параджанова. Тільки він сказав, що він до Параджанова, одразу зібралися діти, щоб показати, де саме живе Параджанов, а тітонька одразу додому. Для чого? Щось готувати, бо в Параджанова гість. І ось це вже його батьківська оселя. Бачите, отут є сходинки. І два є входи. Один вхід з Хоти Месхи 10, а інший вхід з Хоти Месхи 7 у двір. І ось Вінісіо фотографує три чи чотири знімки, кадри поспіль. Зараз все змінилося. І ми маємо можливість уявити, як воно було, коли Параджанов отут жив. Він каже: «Англійська королева мене запрошує до себе в гості, краще б вона мені поремонтувала дах, бо коли я сижу На унітазі на мене капає зверху. І бачите, що він придумав. Це все його робота. Він замовив такі перила, да? І ще до того, як можуть використовуватися перила, це ж металевий чугун. Вони отак от нього, вся його кухня зберігалася на перилах, щоб інші речі можна було вдома розмістити. Ось ці колажі, всі три-чотири. Завен Саркисян приїхав, забрав Параджанова. Вірменія йому виплатила 40 тисяч доларів, і Параджанов таким чином зміг розрахуватись з усіма, кому він колись за щось був в боргу. З усіма. І так він пішов з життя легко, нікому нічого не винний. І є в нього такий вислів: «Я отомщу, я помщуся світові любов'ю».